Всім привіт, ребята, з вами всегда я, Санчик Баликін. І сьогодні я вам буду показувати топові нички в Мардер Містері. Дивіться, ви маєте голосувати, дивіться. Це така карта, де там танк, все таке, я не знаю, як вона називається. Ви піднімаєтесь потім на другий етаж і дивіться, ви залазите в цю вентиляцію, на вентиляцію. І тут буде такий мостик. Ви берете, нажимаєте емоції, і у вас має бути емоція сісти. І все, вас не буде видно, а мардер може під вами пробігати. А також я вам ще покажу імбову ничку. Ви зараз просто від неї будете в шокі. Ні, це моя подружка Марина. Ну, ви знаєте такий YouTube канал Марина? Я вам зараз покажу топову ничку. О, тут має бути така біла штучка і маєте бути від першого лиця. І залазите, і все, вас тупо ніякий мардер не знайде. Ви потім, як раунд закінчується, виходите і кайфуєте. І кайфуєте. Так, там, походу, мардер. Дай залізти. Ладно, я буду сидіти або йти гулять. Давайте. Це відео буде коротке, так що дякую, що ви подивилися. Не, це ще не весь кінець, я вам ще покажу. Це було дві. Це сама топова ничка була. Тепер ще одна ничка, я вам піду покажу. Дивіться, заходите в цю комнатку, і тут буде отака штука. Просто занавеска. І нажимаєте «сидіть». І все, вас ніхто не знайде. Но є деякі такі мардери, які забігають і вас можуть убити. Тепер дивіться, є ще одна ничка, отака, в шкафчику, але теж мардери її можуть убити. І ще є одна ничка, яку, я думаю, всі знають. <clears throat> Я вам її зараз покажу. Ось, о, дивіться. Вона під лестницею, ви виходите з вулиці і йдете під лестницю. Потім ви кайфуєте собі, можете сісти, кайфануть. Але тут є мінус, тут є такий маленький уголок, і він вас палить. Так що лучше сісти за ящик і сісти тут. Але це не варіант, можна отут трошки далі. Є ще одна топова ничка. Але мардери там, ну, дуже рідко пробігають. От дивіться, вийшли з вулиці отсюда і залазите сюди. Потім ви можете, дивіться як. Ви заходите за цю фігню і нажимаєте на сісти. І все, вас ніхто не замітить. І ви собі кайфуєте. Дуже був радий, що ви дивилися це відео з Санчиком ПРО по Murder Mystery 2. Не забудьте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Моя мрія — це хоча б бронзова кнопка. Всім па-па-па-па. Зустрічаємося в іншому ролику.